Така от краса. Ідеально хрустке. Смачне, супер класне, ідеально дітям в школу. Ну, діти у вас будуть просто в захваті від такого, як ви будете готувати. І нащо платити по двадцять п'ять-тридцять гривень за таке в магазині, коли ви таке можете приготувати гривень за сто дома. Так що готуйте. Зауважно записуйте рецепт. Так, м'ясо будь-яке відварене, у мене тут шістсот грам, варив бульйон на косточках, з косточок м'ясо зняв, і цибуля і морква, які варилися в бульйоні. Це все перекручуємо через м'ясорубку. Так, мелимо на самій дрібній насадці на м'ясорубку, яка у вас є. За рахунок того, що цибуля і морква, фарш не є сухий. Якщо у вас буде ще сухий, можете додати за бажанням або майонез, або кетчуп. Там столову ложку буквально. Сіль, перець, чесник за смаком. Я зі спецій додаю тільки чуть італійських трав, буквально таку неповну чайну ложку. Тісто філо, тільки тісто філо, з іншого буде не той ефект. І він в А Т Б часто є по акції. І беремо кожен листок і гарно промазуємо маслом, тільки вершковим маслом. З оливковою олією смачно, але не то. Тепер на край викладаємо нашу начинку. На один край і на другий край начинку. Начинки накладайте відповідно, як любите, але надто багато тут не треба. І тепер гарненько закручуємо наш. Так старайтеся досить-досить щільно крутити. Одну і другу сторону закручуємо до середини. О, і така штучка виходить. Ну і робимо так всі, поки не переробимо. Стандартно ця порція виходить на стандартну пачку тіста філо. Там є тринадцять-чотирнадцять листів. Викладаємо на деко, як хочете, їх можна зробити меншими, ще розрізати по половинці. Так, якщо любите, щоб м'яско було чуть більше, не так як в магазині, беріть сімсот грам. Я напишу в описі під відео всю грамовку. На два листка мені не хватило, то я взяв мисливську ковбасу, розрізав поперек і поклав. І ще так скручу. Так, все гарненько промазюкуємо жовтком. Посипаємо, чим душа забажає. Мені захотілося ці з льоном посипати. двісті градусів, хвилин двадцять, але тут дивіться по своїй духовці. Буде гарний золотистий колір, готово. Не забувайте, що середина вся і так зварена. Мені хватило двадцять хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Мають бути отакі гарні підрум'янені.